Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Почну знімати вам в'язовлог, знову ж таки новенький, розкажу, що в мене зараз в процесі. В мене зараз є замовлення на зайчика по, можна сказати, моєму майстер-класу, о тому, що я переробляла, доробляла, перев'язувала. Одним словом, на ось цього зайчика я пробувала щось своє зробити, але ще поки безрезультатно, тому що це ще не ідеальний варіант. Але таку іграшку в мене замовили повторно. Ось я вже помаленьку в'яжу. Колір тільця такий самий. Ось такий темно-сірий, такі вушка, такі м'ягесенькі. Просто в'яжу я їх гачком номер 8. Вони дуже повітряні виходять. А ось сукня буде іншого кольору, вона буде блакитного кольору. Це буде щось цікаве. Тому ось такі то справи. Зараз в мене ось це на гачку. Поки більше нічого не в'яжеться, тільки ось це. Також для вас монтується майстер-клас. Мені здається, на даний момент, коли ви будете бачити це відео, майстер-клас вже буде на каналі. Тому я обов'язково закріплю його вверху. І, звісно, посилання також прикріплю в інфобоксі. Тому приємного перегляду, приємного в'язання. Скажу чесно, майстер-клас знімаю вперше. Не з першого разу він мені вдався, тому що я починала в'язати іншу іграшку. Я хотіла зняти інший майстер-клас, але на іграшку з напівбавовняної пряжі. Це значно важче. Це і справді якось так треба показувати, щоб воно все було зрозуміло на камері. Важче. З плюшевої пряжі значно легше показувати і в'язати взагалі. Ну, та й вона швидше в'яжеться, ця іграшка з плюшевої пряжі. Тому все-таки з плюшу буде іграшка. Нелегко, по часу затратно, але мені здається, воно того варте. Попробую, що в мене вийде. Та й поки такі справи. Більше нічого нового. Думаю, в цьому відео вам також покажу ще декілька готових робіт, тому що в мене назбиралися готові роботи, але я ніяк не можу їх пофотографувати і виставити в Інстаграм. От руки не доходять, тому що я лінива. Тому що мені потрібно наважитися і поробити фотографії. Тому, я думаю, цей в'язовлог мене трішки замотивує. До нових підключень! Як ви бачите, я нарешті вдома, я знімаю вдома.
Трішки поміняла вам ракурс. Пройшло вже декілька днів, і в мене є готовий результат. В мене є готова іграшка. Зараз я вам покажу фотографію і відео, якщо вдасться, я вам вставлю, тому що я таке коротесеньке зняла. Навіть вже маю відгук. Тому зараз розкажу все. Звісно, получилось не без нюансів, тому що це був мій провтик. Ну, от чисто моя вина. Домовлялися ми з замовницею, що в неї буде сірий зайчик з блакитною сукнею. Сірий, саме відтінок сірого не уточнявся, але була така фраза, таке запитаннячко, чи буде сірий такий самий, як і на фотографії. Я кажу, так, звісно, в мене є декілька моточків такої пряжі і, звісно, все зробимо так само. В мене в запасах дійсно було декілька моточків сірого кольору, я собі беру, без уваги нічого в'яжу, вже зв'язала іграшку, вже скидаю фотографію замовниці. Чекаю таке радісне підтвердження того, що все подобається і я можу відправляти іграшку. Але щось мене спонукнуло прогортати нашу переписку вверх, де оця замовниця скидала фотографію попереднього зайчика. І тут я бачу, що сірий абсолютно не такий. Він сірий, да, но ось цей блакитний зайчик, він темніший. Він значно темніший, буквально, ну, на тон, але все одно він темніший, якби. Я собі так думаю, блін, йолки-палки, Катя, ну як так? Ну що ж таке? В мене ж така дотошність до всього цього, ну не могла ж я... Ну хіба важко було перед цим подивитися, який це відтінок сірого. Але, звісно, на щастя, замовниці було не принципово, їй все сподобалось, так що я спокійно собі видихнула, відправила зайчика і все добре. Отримала відгук, отримала позитивний відгук, навіть фото-відгук. Саму фотографію я вам показати поки що не можу, тому що я, звісно, запитала дозволу, чи можна, щоб я хоча б в сторіс виставила цю фотографію, тому що вона дуже мила була. На цій фотографії спляча маленька дівчинка вві сні обіймає оцього мого зайчика. Це дуже мило було, але поки дозволу я не отримала. Так що, звісно, я вам показати не можу. Все закінчилось дуже добре, так що я довольна. Також в мене дуже багато всього новенького зв'язалося, можу вам показати, але ось думаю, чи показувати вам так, чи напевно, що ми зараз з вами перейдемо в звичайний кадр, там, де руки в кадрі. Так, напевно, вам буде більш все зрозуміло і видно. Тому поїхали!
Так вам має бути трішки краще видно, тому продовжимо так. Нещодавно я випустила майстер-клас на своєму каналі на ось таку зайку-балеринку. Бачила, що вам сподобався майстер-клас, але в мене тепер один нюанс. Я не розумію чому. Тому що я гортала тільки що свій інстаграм і бачу, що попередні такі мої зайчики-балеринки були ростом 30 см. Ця 37. Я не розумію, чому так вийшло. Можливо, да, можливо, я чуть-чуть нижче пришила ніжки. Да, добре, 1-2 см нехай. А далі я не розумію, чому так. Можливо, трішки більше наповнювала, але якесь таке дивне. І от тепер сиджу і думаю, а чому так вийшло? І тепер в думках проскакує таке рішення зв'язати ще одного такого зайчика і подивитися, що не так. Напевно, що я цим і найближчим часом і займусь. Я не розумію, чому. Ну таке, придумала собі проблему. Нехай тут трошки полежить. О, ось так. Покажу вам далі. Зараз я активно займаюся брелочками. Мене попросили зв'язати брелочки, але не прості. Зараз покажу. Ось. Отакі. Так, вам гарно видно. На перший погляд, звичайні тюлені. Але дивіться. Оп. Вони закохані. <laughs> Це дуже мило, мені здається. Можна безкінечно такими гратись. Це в мене є одна пара, показую далі. Вчора ввечері дов'язувала ще одні. Оп. Так. Ой, зараз, зараз, зараз. Ось такого кольору. І ось такого кольору. Ось так. <laughs> Мені дуже подобається. Це така милота. Але тепер один нюанс, що я не можу ніяк знайти кріплення саме до цих тюленів, до цих брелочків. Тому що в мене є ось такі маленькі, як би це назвати, є кріплення такі звичайні, типу ланцюжка, а є така якби ниточка. І ось ця пришивна ниточка в мене є, але я замітила, що вона занадто коротенька. І це буде досить незручно в експлуатації. Тому я вирішила все-таки пошукати на ланцюжку. Скільки б я не обходила магазинів, немає. Потрібно замовляти. Мені здається, я швидше просто психану, так сказати, і накуплю багато-багато самих дешевих брелочків, щоб познімати саме кріплення. Я не знаю, можливо, я так і зроблю. Але поки я не здаюся, поки пошукаю в місцевих магазинах, тому що кожен раз замовляти, в принципі, не хочеться. Але, напевно, нема виходу <laughs> іншого. Я не можу, це така милота. Ви тільки уявіть, як вони будуть висіти. Ой, зараз ниточка.
А, це я ниточку не обрізала. От, дивіться, хвилиночку. Забула ниточку обрізати. Та й ось такі справи. Поки що ось так. Ви тільки уявіть, коли вони будуть висіти і оп, притягуватись один до одного. Це дуже мило. Я хочу також нав'язати інші види брелочків, не тільки таких тюленів, чи це морські котики, я щось не знаю. Ну, якось так. Щось з того виду. І навіть різних хочу нав'язати, але поки що так, поки мені цих треба довести до пуття. Так, поки що так. Також будуть різні в мене брелочки, будуть ще й плюшеві брелочки. Це мені треба закінчити жабку. Поки що одна готова, але також їх буде декілька. Ще потрібно очки вставити і вишити усмішку. Ну і, звісно, кріплення також придумати. Ось такі. І я собі позберігала дуже-дуже-дуже багато схем різних маленьких звіряток. Тому це ще не кінець, мені здається. Мені здається, їх буде чимало. Показую далі. Далі в мене є в наявності, я недавно зв'язала зайчика. Ось такого зайчика. З Alize Softy. Зараз я скажу номер. Знайшла етикетку. Номер 62. Угу. Такий він молочний. Мені дуже подобається. В'язати з цієї пряжі було важковато, чесно кажучи, але, в принципі, щось в цьому є. Мені сподобалось. Іграшки такі якісь приємні на дотик. Ось це плюшева пряжа, вона, да, вона дуже м'ягенька, приємна, але це, ну, не зрівняється. Вони таке ніби зшиті. Цих стовпчиків майже не видно. Мені дуже подобається такий ефект. Буду експериментувати далі. Взагалі, цей зайчик зв'язався не просто так. Він зв'язався в комплект до пледика. Показую пледик, він ще не готовий, він ще в процесі, але він помаленьку в'яжеться. Це поки вив'язаний один моточок. Звичайний пледик з, якщо я не помиляюся, то це Alize Puffy. Але якщо що, виправіть мене, будь ласка, в коментарях. Я не пам'ятаю. Тому це буде ось такий набір. До пледика і іграшки буде ще брязкальце. А брязкальце буде в'язатися з джинсу. Ось такий буде зайчик. Ось так. І ось я думаю також, яким робити ось цей воротничок. Якого кольору саме? Думала рожевим, якимось ніжно-ніжно-рожевим, по типу, зараз покажу, по типу ось такого. Але завжди рожевий, щось мені не подобається. Тому я це ще подумаю, обдумаю <laughs> і тоді закінчу це брязкальце. Поки так. Щось мені захотілося зробити ось такий ніжний набір. Мені дуже подобається. Дуже-дуже ніжно.
Ось такі справи. Поки це все, поки з просувань це все. Звісно, в мене початих іграшок ще дуже багато, але помалесенько, помаленьку буду все закінчувати і вам показувати, звісно. Тому на цьому я завершую цей в'язовлог. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, за вподобання. Це відео буде коротеньке, але я хотіла до вас трішечки підключитися. Тому до нових зустрічей!